16 червня сумчани попрощались з захисником, який загинув за Україну, Михайлом Поздєєвим. Вшанувати пам'ять воїна до Свято-Миколаївського храму прийшли колеги, друзі, знайомі та рідні бійця.
Нам дуже шкода, що загинув наш брат. Він дуже був хороброю людиною. Він з перших днів пішов до тероборони, він був добровольцем. Він був гарним батьком, гарним сином. Ну, дуже-дуже був чудовою людиною. Він завжди останеться в наших серцях. Ми завжди будемо його пам'ятати. Герої не вмирають, вони будуть завжди з нами.
Він захищав Суми з перших днів повномасштабного вторгнення, потім добровольцем продовжив боронити Україну. У мирному житті був почесним донором України, розповідає колега загиблого Олег.
Робили ми з ним на Укрнефтезапчасті токарями. От. Гарний хлопець. Ну, станки зовсім рядом стояли. Ну, що я можу сказати? Гарний, він прийшов з заводу Фрунзе, показав себе як хороший хлопець. От. Тоді я з ним проробив рока годів 5, жалко, хлопець молодий, двоє діточок, жіночка хороша, дві дівчатки. Жить і жить хлопцю.
Ми працювали разом на одному підприємстві. Він був завжди чуйною, доброю людиною, завжди на нього можна було, як то кажуть, опертися і по роботі, і так він завжди розумів.
Стрілець-снайпер механізованого батальйону Михайло Поздєєв загинув 10 червня в Запорізькій області під час виконання бойових завдань. Наступного року йому мало виповнитися 40 років, повідомив офіцер Сумського центру комплектування Ігор Мироненко.
Сьогодні ми прощаємось з солдатом Поздєєвим Михайлом Борисовичем, який загинув 10 червня 23-го року, вірний військовій присязі в бою за нашу батьківщину.
Поховали Михайла Поздєєва на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.